Сьогодні важко когось здивувати, якщо сказати, що чорні діри дійсно існують. Спостереження демонструють, що ці донедавна фантастичні об'єкти насправді є звичайною і водночас невід'ємною частиною нашого Всесвіту. Астрономи та фізики розуміють, що ці дивні об'єкти народжуються внаслідок бурхливої смерті масивних зір, а надмасивні чорні діри були знайдені в центрах більшості галактик, включаючи нашу. Більше того, сьогодні відомо, що чорні діри відіграють ключову роль в еволюції галактик, але еволюція наших знань про чорну діру була не менш бурхливою, ніж народження цих загадкових об'єктів. То як концепція стала реальністю? Яким чином те, що було колись лише математичним наслідком рівняння, стало чимось справжнім? Вітаю, мене звати Іван, і ви на каналі Всесвіт U A. Вивчення чорних дір відбувається не так, як буває із більшістю астрономічних об'єктів, а у зворотному порядку. Ми не відкривали якийсь загадковий об'єкт у далекому космосі, а потім, роблячи подальші спостереження, висували теорії про його походження. Швидше, чорні діри увійшли в науку приблизно так само, як теоретичні частинки у квантовій механіці, тобто спочатку вони були рішенням складної математики. Все почалося з Альберта Айнштайна. Його загальна теорія відносності, опублікована в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році, вимагала радикального переосмислення однієї з найфундаментальніших сил Всесвіту – гравітації. За двісті років до праці Айнштайна Ісаак Ньютон стверджував, що сила тяжіння – це сила, яка так чи інакше простягається крізь увесь космос, щоб притягувати один до одного величезні об'єкти, такі як планети. Однак Айнштайн вирішив піти далі. Він стверджував, що гравітація виникає тому, що такі масивні об'єкти, як зорі та планети, деформують простір та час, а точніше простір-час, змушуючи згинатися траєкторії вільно падаючих об'єктів. Ранні передбачення загальної теорії відносності лише трохи відрізнялися від прогнозів теорії Ньютона. Якщо Ньютон передбачав, що планета повинна обертатися навколо своєї зірки по еліптичній орбіті, то загальна теорія відносності передбачає, що орієнтація еліпса повинна дещо змінюватись із кожною орбітою планети. Айнштайн показав, що це пояснює раніше незрозумілу прецесію орбіти планети Меркурій, що стало першим тріумфом його теорії. Ще одне передбачення стосувалося променів світла, які повинні згинатися під час проходження поблизу Сонця. І це дійсно вдалося підтвердити в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році під час сонячного затемнення, що стало черговим важливим доказом на користь теорії відносності. Рівняння, яке Альберт сформулював для визначення гравітаційного поля, також відоме як рівняння Айнштайна, насправді було дуже важко розв'язати. Сам видатний вчений у своїх працях використовував лише наближені розв'язки. Однак буквально за декілька місяців після публікації теорії відносності німецький фізик Карл Шварцшильд врешті-решт знайшов точне рішення рівняння Айнштайна, показавши, як воно описує будову простору часу навколо нерухомого сферичного об'єкта, такого як зоря.
Цікаво, що він вирішив цю задачу, коли служив у німецькій армії на Східному фронті під час Першої світової війни. Однак у вирішенні Шварцшильда було щось дивне, і ні він, ні Айнштайн тоді не зрозуміли, що насправді їм вдалося знайти. Якщо розглядати з певної точки зору, рішення Шварцшильда, здавалося, припускало, що маса, зібрана у досить компактній ділянці простору, призведе до того, що деякі компоненти в рівнянні Айнштайна стануть нескінченними, що на той час не відповідало жодному відомому об'єкту у Всесвіті. У рівняннях науковця вперше фігурував параметр, сьогодні відомий як гравітаційний радіус або радіус Шварцшильда, що у сучасній науці ми розуміємо як радіус горизонту подій чорної діри, однак на той час природа цього параметру ще не була зрозуміла. На жаль, Карл Шварцшильд помре всього через декілька місяців від хвороби, яку він отримав у окопах, задовго до того, як будуть зрозумілі всі наслідки його рівняння. Хоча математика і стала підґрунтям до ідеї чорної діри, ця концепція довго залишалася поза увагою фізиків. Через два десятиліття у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році теоретик Джуліус Роберт Оппенгеймер разом із колегами зробили цю концепцію більш реальною. Вони підрахували, що коли у досить масивної зорі закінчується паливо, жодна відома сила не змогла б зупинити її ядро від руйнування до нескінченно малої точки, залишаючи після себе власне гравітаційне поле як постійну яму в просторі часі. На певній відстані від точки гравітація була б такою сильною, що навіть світло не змогло б звідти втекти, тому фактично не випускаючи жодного випромінювання, така зруйнована зірка стане невидимою. На жаль, у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році почалася Друга світова війна, тому про загальну теорію відносності мало хто думав. А по завершенню війни фізики були зосереджені на таких ідеях, як ядерна фізика, лазери та транзистори. Лише у п'ятдесятих та шістдесятих роках дослідники почали по-справжньому займатися рішенням Шварцшильда, оцінивши всі математичні дивацтва його роботи. Справжній прогрес був досягнутий, коли більш точні інструменти диференціальної геометрії увійшли в поле загальної теорії відносності, завдяки чому загадковий радіус Шварцшильда нарешті було ідентифіковано як межу горизонту подій чорних дір, які, до речі, тоді називали повністю зруйнованими гравітаційними об'єктами. Горизонт подій не є якоюсь фізичною поверхнею. Це уявний поріг навколо чорної діри, нижче якого швидкість виходу будь-якого тіла та навіть випромінювання буде перевищувати швидкість світла у вакуумі. Звісно, ніщо не може рухатися швидше світла, тому зовнішній край горизонту подій є остаточною межею, звідки світло може втекти, і все, що проходить цю межу, вже ніколи не можна спостерігати. Ще однією важливою особливістю чорної діри Шварцшильда є сингулярність. На відміну від горизонту подій, сингулярність є справжньою фізичною особливістю чорної діри. Гравітаційна сингулярність знаходиться в центрі чорної діри і є кінцевою точкою для будь-якої частинки, що потрапляє в неї. Це також той самий момент, коли рівняння поля Айнштайна руйнується, можливо, разом із усіма законами самої фізики.
Однак все вище зазначене було тільки у площині математичних рівнянь, і більшість науковців були відносно проти того, щоб вважати чорні діри реальними об'єктами, адже на той час у Всесвіті не було помічено нічого, що викликало б такі величезні гравітаційні поля, як у чорних дір. Але ситуація змінилась із відкриттям перших квазарів. Квазари або квазізіркові об'єкти були неймовірно яскравими джерелами радіохвиль, вперше виявленими наприкінці п'ятдесятих років. Сила їх сигналу передбачала космічні об'єкти із фантастичними енергіями, і, звісно, їх походження було великою загадкою для вчених того часу. Але дехто з науковців почали задаватися питанням, ну, можливо, джерелом такого сигналу може бути сильне гравітаційне поле, пов'язане із такими дивними речами, як об'єкт Шварцшильда. Теоретики припустили, що квазари можуть бути величезними чорними дірами, що мешкають у центрах галактик і поглинають матерію, вивільнюючи величезну кількість енергії. У шістдесятих роках квазарів було помічено все більше, а чорні діри почали називати чорними дірами. Але це, звісно, була надзвичайна ідея, а надзвичайні ідеї потребують надзвичайних доказів. І додаткові непрямі докази астрономи почали збирати із появою рентгенівських телескопів. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році науковці відкрили одне з найяскравіших джерел рентгенівського випромінювання у небі під назвою Лебідь ікс один. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році вдалося визначити, що фізичний розмір джерела був досить компактним, набагато меншим за типову зірку. Що могло випромінювати таку енергію на такій маленькій ділянці простору? Протягом року науковці підтвердили відкриття масивної зірки, яка обертається навколо джерела випромінювання. Сама по собі гігантська зірка не могла випромінювати стільки рентгенівських променів, тому астрофізики дійшли висновку, що рентгенівські промені надходять від газу, що витікає з зірки та нагрівається, коли падає на загадковий об'єкт. Вимірювання доплерівського зсуву спектру зірки дозволили оцінити масу та параметри орбіти її загадкового супутника. Маса об'єкта склала в п'ятнадцять разів більше маси Сонця, і з подальшими спостереженнями до кінця тисяча дев'ятсот сімдесят третього року астрономічна спільнота здебільшого визнала, що Лебідь ікс один швидше за все є чорною дірою. Нові докази потроху почали накопичуватися вже неподалік від дому, в центрі нашої власної галактики – Чумацький шлях. З тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року астрономи за допомогою десятиметрового телескопу Кека на Гаваях відстежували рух зірок навколо радіоджерела, відомого як Стрілець А з зірочкою, у центрі нашої галактики. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році високі швидкості зірок показали, що вони обертаються навколо об'єкта в чотири мільйони разів масивніше Сонця. Оскільки Стрілець А з зірочкою має таку величезну масу, яка упакована в об'ємі меншому за орбіту Меркурія, загальна теорія відносності передбачає, що це має бути надмасивна чорна діра.
Враховуючи всі докази, протягом двадцятого століття чорні діри потроху переходили від дивних наслідків рівняння Шварцшильда до об'єктів, які фізики та астрономи визнавали реальними. Однак все одно всі ці докази були непрямими, науковці ніби бачили лише дим від багаття, але саме полум'я бачити не могли. Зрештою, двадцять перше століття подарувало нові способи зазирнути за димову завісу. І один із таких способів – це гравітаційні хвилі. Загальна теорія відносності передбачала, що рух масивних об'єктів повинен випромінювати брижі в просторі часі, ніби хвилі, які мчать крізь увесь космос. Очікувалося, що ці брижі будуть вкрай маленькими та незначними, меншими ніж протон, навіть тоді, коли вони походять від взаємодії надмасивних об'єктів, таких як чорні діри. Річ у тім, що чорні діри не завжди живуть ізольовано, іноді вони виникають парами, обертаючись навколо одна одної і врешті-решт зливаючись воєдино. Гравітаційна взаємодія між ними створює ті самі хвилі в просторі часі, які, передбачалося, можна зафіксувати. І ось наприкінці дві тисячі п'ятнадцятого року лазерна інтерферометрична гравітаційно-хвильова обсерваторія, або коротко ЛІГО, випадково зареєструвала перший сигнал, який походив від злиття двох чорних дір, масою приблизно в тридцять разів більше Сонця, і який відбувався більше мільярда років тому. На сьогоднішній день було зафіксовано вже багато подібних сигналів, а у міру поліпшення чутливості детектора, крім злиття чорних дір, науковці також фіксують і інші події, що генерують гравітаційні хвилі, наприклад, зіткнення чорної діри з нейтронною зіркою. Звісно, лише гравітаційними хвилями астрономи не задовольнилися. Вони хотіли зазирнути якомога ближче до чорної діри. Протягом приблизно двадцяти років група науковців розробляли план, щоб зробити реальну фотографію надмасивних чорних дір. Однак для цього їм би знадобився телескоп розміром із Землю. Звичайно, найближчим часом такий великий телескоп побудувати не вдасться, тому науковці вирішили залучити телескопи по всьому світу для поєднання їх спостережень, що дозволило б цим приладам діяти як єдиний гігантський телескоп – телескоп горизонту подій. Для втілення амбітного плану потрібно було високотехнологічне обладнання, глобальна та злагоджена співпраця між науковцями і ідеальна погода майже по всьому світу одночасно. Останнє чи не найскладніший аспект. Та врешті-решт у дві тисячі дев'ятнадцятому році командою телескопу горизонту подій було опубліковано перше в історії зображення чорної діри в центрі галактики Месія вісімдесят сім. Зображення радіосигналу відображає помаранчеві та жовті смуги, що оточують моторошно темний центральний диск. Пройшло трохи більше століття з того часу, як рішення Шварцшильда натякало на можливість цих об'єктів, а тепер фізики могли милуватися та вивчати їх портрет.
Те, що почалося як дивний наслідок математики загальної теорії відносності, зараз розглядається переважною більшістю дослідників як беззаперечний факт нашого Всесвіту. При цьому чорні діри, здається, вже остаточно увійшли в наше життя, нашу культуру та лексикон. Для мене найцікавіше в чорних дірах – це те, що ми насправді дуже мало про них знаємо. Розкриття секретів, які приховують чорні діри, могли б нам дати багато відповідей про те, як працює наш Всесвіт. Зокрема, як еволюціонують галактики та як змінювався сам Всесвіт у найперші моменти свого життя. Хочу подякувати вам, що додивились це відео до кінця. Не забувайте, будь ласка, про лайки та коментарі. Ну і в черговий раз величезна подяка за підтримку спонсорам мого каналу, імена яких ви зараз бачите на екрані. А на цьому все. Зустрінемось у наступному випуску. Будьте здорові та дивіться українське. На все добре!